Всім привітики, друзі! І сьогодні після роботи, десь близько 6:30, поки доїхала, я скупилася в АТБ. Ось отакий пакуночок. Ну, покажу те, за чим я йшла. Ну, просто список нереально великий, просто нереально. Капуста, хліб чорний, хрін. Ну, з того, що я купила, це капуста і чорний хліб. Хрін я не купила. І то, чесно вам скажу, коли вже все принесла, оцей пакунок, дивлюся, дівчина дві капустини великих пре. І я зрозуміла, що сьогодні я хотіла готувати борщ, а капусти то я не взяла, те, за чим йшла, і зовсім не взяла. Ось отакі головки я найменшу вибрала. Там просто гігантські в АТБ капустини. Я не знаю, на чому вони виросли такі величезні, але дуже соковиті. Білокачанна капуста, і коштує вона 30 гривень, там 29 з копійками. Тому якраз таки капустину я взяла. Вже готується бульйон, потім кришиться капуста після цього відео. Ну і все інше по мірі того, що треба робити, зробиться зажарка, заправка. Я, звичайно, люблю готувати борщ ще й з білим буряком, але білого буряка немає. Є червоний і також є те, що не дуже любить чоловік, коли я додаю, це корінь селери. Але я люблю, тому по-любому, але додам. Трішечки додам. І ще додам куркуму. Теж те, що він не дуже любить. Але трішечки можна, чесно вам скажу. Тепер, мої любі, далі приступимо, що я ще купила. Ну, от купила, давно не брала і дуже захотілося бананчики. Вони просто пахкотять нереально. Я вибачаюсь, але з'їм при вас один. Просто мені так хочеться з'їсти, просто нереально. І коштують вони, зараз вам скажу скільки. Бананчики. А бананчики у нас коштують перший гатунок, в самий край заліз банан, 640 грам по 59,95. Мабуть, тому що вони такі манюнькі, тому і на них ціна. Великі, щось коштували по 75 гривнів. Дуже смачно.
Просто нереально смачно. Люблю такі виспівші. На 38, 37. Оце ось такий невеличкий, 38, 37. До речі, мої любі, я оце не викидаю. Замочую у воді, додаю туди ще будь-які дріжджі. Воно там день-два отака реакція проходить. І просто таке здоблення для квітів. Во, спробуйте. Далі. Взяла сир кисломолочний, все те, що я буду брати, брала по знижечках. Дуже гарні знижечки після вихідних, мені сподобались. І оце якраз таки сир кисломолочний 300 грам, своя лінія, по 53,50. Ну, сьогодні дуже мало з карткою АТБ. Крім однієї у нас іде знижка. Знижка йде на оцю олію. Олія, я вам скажу, коштувала мені 79,71, так 83,90. 4,90 це якраз з карткою АТБ. Давно вже не брала і взяла ось оцю олію кукурудзяну. Просто не було ніяких знижечок, а я, як завжди, як ото є анекдот, акціонер, а що, купую по акціям в АТБ. От так і я. От що-то мені хотілося, щоб були знижки. Ну і на це була знижечка там за АТБшною карткою. Тепер, мої любі, взяла ось такий оцет яблучний, день у день, 20,90, 6%. Ну, для того, щоб прати, я використовую оцтову кислоту. А для того, щоб готувати, додаю ось отакий яблучний оцет. Дуже рекомендую. З харчової сировини, з яблучної і день у день. Це марочка теж у нас АТБшна. Отак ставлю. Те, що я вже повторюю другий раз, я не знаю, чому. Із-за того, що олія льняна 250 мл я брала той раз, вона була по 55 гривень, а інші олії, там гарбузова, там кунжутна ще є, вони 155, а ця 50, якщо я не помиляюся.
Ні, 68,90, але ж не 155 гривень. Дуже рекомендую. Тут велика кількість омеги-3. Якщо ви не споживаєте такої корисної олії, якщо ви не п'єте ті ж біодобавочки iHerb, то рекомендую, придивіться саме до оцієї олії льняної. Я зранку, а буває і на ніч навіть, коли мені захочеться, ну, в основному зранку п'ю цю олійку. Олійка просто шикарна. Да, так, є там гірчинка, якась така незрозуміла мені, не дуже смачна, але чесно вам скажу, якщо, як ото кажуть, на безриб'я і рак риба. Так і тут. А якщо нема такого кожен раз риби, там оселедця, різних видів таких масел, ну, олійних, то якраз таки олія льняна вам, ну, хай дешевий, але замінник. Ось так, мої любі. Тому рекомендую. Що я ще взяла? З того, що я давно не брала, взяла до пюрешки ковбасу м'ясна лавка, і коштує вона у нас зі знижечкою 75,90. Була знижка там якась, але не з карткою АТБ. Теж непогана ковбаса, щось там було 40% знижки. Чому б і не взяти? Взяла на бутерброди на кожен день ковбаса салямі баварська. Оця ковбаса вийшла по 119,26. Тут 337 грам по 353,89. Ковбаса тверда і довго зберігається. Ну, мені такі тверді ковбаси подобаються. Ну, не на кожен день, а просто на бутерброди якраз те, що треба. Вона не розпливається, вона от не така, не портиться за неділю. Якраз на бутерброди те, що треба. Але, повторюсь, не на кожен день, мої любі. Що мене зацікавило, то ось такий прекрасний йогурт. 1,6 у нас жирності, 1,6, і коштувало воно у нас по 20, зараз вам скажу скільки, йогурт, на 53,80, по 26,90. Це дуже гарна ціна для йогурта.
А ще, до речі, скажу, що на тій неділі вони коштували під 40 гривнів, 39 точно з гаком. Тому якраз таки добігає срок давності і їх поставили по 26,90. Це гарна ціна. Я їх за 2 дні з'їм, сьогодні ввечері з'їм, завтра ввечері з'їм. І подивіться, яка жирність. Прекрасна жирність 1,6 для тих, хто хоче харчуватися повноцінно, але збалансовано, щоб були білки, жири, вуглеводи, все так, як треба. Ну і те, що у мене в кожному покупочці моїй ці ось два хліба. Це хліб у нас і один, і другий, сумська паляниця, і лінський по 9,80. Ось отак цей хліб покладу до холодильника і буде він зберігатися. Ну що, це було ось отаке моя отака покупочка і вийшла, повторюсь, на 588,84. Але це без капусти. Капуста ще плюс 30. Ну хай 60 з гаком вийшла моя покупочка. Те, що треба, те, що, я думаю, корисне, і те, що я можу вам рекомендувати. Цілую, люблю, до нових зустрічей. Ваша Людмила. Па-па!